Подарунок на Різдво. Мамусю, коли тато вже нарешті повернеться? Тихенько запитала Марійка, притискаючись до маминої руки. Вони йшли засніженою доріжкою до дитячого садочка, а сніжинки, кружляючи в повітрі, тихенько сідали на їх волосся і одяг. «Скоро, донечко, дуже скоро», – лагідно відповіла мама. «Тато знає, що ти за ним сумуєш, він дуже хоче повернутися. Треба трішечки почекати». Марійка зітхнула і притисла до грудей свій маленький рюкзачок. Я б хотіла, щоб він зараз ішов поруч з нами, щоб тримав мене за руку. Мама схилилась до неї і поцілувала у голову. Я теж цього хочу, Марійко, але знаєш що? Коли ти посміхаєшся, тато це відчуває, це додає йому сил. Тож не сумуй, моя дорога дівчинко. Марійка кивнула і трошки посміхнулася, але в її очах був смуток. У садочку дівчинка побігла до групи, а мама ще трошки постояла біля дверей, милуючись своєю донечкою. Вона чула кожного дня одне й те ж запитання і розуміла, кожного дня вона мусить бути сильною. Минали дні. Кожен ранок починався з того ж самого. «Мамо, може, тато сьогодні повернеться?» «Все можливо, донечко. Диво може статися щодня», – казала мама й усміхалася, хоч її серце стискалося від хвилювання. Увечері мама забирала Марійку, і вони повільно йшли додому, розповідаючи одна одній історії про те, як минув їх день. А вдома їх чекала бабуся. Вона готувала вечерю і завжди зустрічала їх словами. «Ну що, мої зірочки, як пройшов день?» Але навіть коли було весело, Марійка завжди тихенько припадала до вікна і дивилась на дорогу. А раптом наближався улюблений Марійчин день – свято Миколая. «Треба написати Миколаю листа, правда?» – звернулась вона до мами. «Звісно, донечко, пиши усе, що хочеш». Марійка довго думала. Вона навіть почала писати про нову ляльку і конструктор, але зупинилася. Потім сіла на підлогу, щільно стиснула губи від рішучості і написала одне єдине речення. «Святий Миколаю, прошу, поверни мого тата додому». Вона склала лист і поклала його в конверт, на якому намалювала червоне сердечко.
Коли настав день Святого Миколая, Марійка отримала і ляльку, і конструктор, але це не було її головним бажанням. Дні минали швидко. Мама разом із бабусею встановили ялинку, і Марійка заходилась її прикрашати. А цю іграшку тато сам зробив, радісно нагадувала Марійка, вішаючи дерев'яного янгола на гілочку. Так, він дуже хотів, щоб вона приносила нам щастя, сказала мама і ледь торкнулася іграшки пальцями. У домі було затишно, пахло мандаринами й корицею, але найбільше пахло очікуванням. І ось нарешті святвечір. Мама з бабусею наготували різні святкові страви – кутю, вареники, пиріжки з маком. Марійка бігала по хаті, допомагаючи накрити стіл, заглядала у вікна, прислухалася до кожного шурхіту. Коли засяяла перша різдвяна зірка, Марійка підійшла до вікна. Зірочко, ти так високо в небі, тобі звідти все-все видно. Ти бачиш мого татка, нагадай йому, що ми його чекаємо, і вкажи йому найкоротшу дорогу додому. Це єдине моє бажання, і це найголовніший подарунок для мене. Інших не потрібно. Будь ласка. Марійко, ходи вже до столу, покликала мама. Вони сіли до столу. Бабуся тихенько промовила молитву. Мама погладила Марійку по плечику. Ти сьогодні така задумлива, Марійка. Я просто чекаю. І Марійка не договорила. І раптом тук-тук-тук хтось постукав у двері. Мама й бабуся переглянулися. Марійка підскочила, серце забилося так швидко, як ще ніколи. Вона відчинила двері і побачила його, тата, рідного, усміхненого, у військовій формі, трохи втомленого, але щасливого, тут, поруч. «Тату, тату, татусю!» – закричала вона і кинулась в його обійми. Тато підняв її на руки, закружляв, а потім притиснув до грудей. «Марійко, рідна моя, як же я скучив за вами!» Мама стояла за їхніми спинами, не стримуючи сліз. Бабуся тихенько плакала від радості. Усі троє стояли на порозі, обіймаючись під тихе сяйво різдвяної зірки. Того вечора вже не важливі були ні вареники, ні ялинка, ні подарунки. У домі стало світло по-справжньому, бо найбільше різдвяне диво вже сиділо поруч за столом і тримало Марійку за руку.